Сьогодні поговоримо з вами про ВВП. ВВП нас оточує всюди. Давайте розглянемо кілька прикладів, щоб краще зрозуміти, як ВВП і всюди. Коли ви купляєте новий смартфон, ця покупка стає частинкою ВВП, збільшуючи показник споживання. Коли фермер вирощує пшеницю, вартість цієї пшениці включається до ВВП як частина сільськогосподарського виробництва. Коли ви їдете на навчання в автобусі, вартість проїзду входить до ВВП як послуга громадського транспорту. Коли уряд будує нову школу, витрати на будівництво та обладнання школи є частиною державних витрат, які також враховуються у ВВП. Коли компанія експортує свою продукцію за кордон, вартість експорту збільшує ВВП країни. Отже, ВВП – це не просто суха статистика, а живий організм, який відображає всі економічні процеси, що відбуваються в країні. Він впливає на наш добробут та можливості розвитку. Увага, питання! Відомо, що за доходами ВВП включає непрямі податки. Згадайте, які податки називаються непрямими і які непрямі податки ви знаєте. А тепер найголовніше питання – чому прямі податки не входять у вартість ВВП? Наприклад, за доходами. Чи входять? Знайдіть відповідь та напишіть нам у коментарях. Твердження, що чим більше ВВП, тим кращий рівень життя, є помилковим. Хоча ВВП є важливим показником економічної активності, він не дає повної картини про добробут населення. Чому це твердження помилкове? По-перше, нерівність доходів. Високий ВВП може приховувати значну нерівність у розподілі доходів. У країні з високим ВВП може бути невелика група дуже багатих людей, тоді як більшість населення живе в бідності. По-друге, якість життя. ВВП не враховує якість життя, такі фактори як здоров'я, освіта, безпека, чистота довкілля тощо. Країна з високим ВВП може мати значні проблеми з забрудненням або низьким рівнем довіри до уряду. Неформальна економіка. ВВП не враховує неформальну економіку, тобто діяльність, яка не оподатковується і не реєструється офіційно. У багатьох країнах значна частина економічної активності відбувається в тіні, що спотворює картину реального виробництва. По-четверте, соціальні індикатори. ВВП не враховує соціальні індикатори, такі як рівень злочинності, рівень розлучень, рівень самогубств тощо, тощо. Ці показники можуть дати більш повну картину про добробут населення. Побудувати міст та зруйнувати міст – це теж ВВП. У рамках ВВП неможливо відокремити створення нової вартості від її перерозподілу і навіть від її ліквідації. Чому це твердження правильне в контексті ВВП?
По-перше, ВВП як сума вартостей підраховує вартість усіх кінцевих товарів і послуг, вироблених в економіці за певний період, незалежно від того, чи це будівництво мосту, чи його руйнування або будь-яка інша діяльність, яка передбачає використання ресурсів і створення робочих місць, вона буде відображена у ВВП. По-друге, ВВП не розрізняє хорошого і поганого виробництва. ВВП не враховує якість виробництва. Будівництво мосту, який покращує інфраструктуру і сприяє економічному зростанню, буде мати позитивний вплив на ВВП. Проте руйнування цього мосту, яке призведе до економічних втрат, також буде враховано у ВВП як витрати на відновлення. Вигадав ВВП Кузнець Семен Абрамович, який отримував освіту у Рівному та Харкові, працював у статистичному відділі Центральної ради профспілок України, а у 1922 році емігрував до США. Пізніше Семен Кузнець став Саймоном Смітом, американським економістом, представником неокейнсіанства, очолював комітет з економічного зростання у Національному бюро економічних досліджень, був професором Гарвардського університету, отримав Нобелівську премію із економіки, був науковим керівником Мілтона Фрідмана та Роберта Фогеля, які також стали нобелівськими лауреатами. Уперше розрахунок ВНП на душу населення він здійснив для Конгресу США у 1934 році, а вже через 10 років це стало загальносвітовою практикою.